Товариство, і ще одне те, що вам не сказав у виступі. Записуймося у загони самооборони, які ми почали вже формувати. Мають бути створені за відповідним принципом сотні, десятки. І вже на сьогоднішній день тут, зокрема, на Майдані створено певна частина сотень загонів самооборони. Безпосередньо Всеукраїнське об'єднання «Свобода» розпочало таку мобілізацію. Долучайтеся до нас. Хто не має бажання долучатися до нас, формуйте свої структури. Але найважніше, коли ми будемо координувати наші дії. Ще одне. Ці загони самооборони цьому бандитському режимові, вони повинні бути сформовані не тільки в Києві, але й по всій Україні. Чим більше вогнищ спротиву тій державній бандитській владі, тим швидшою буде наша перемога і тим слабшими будуть вони. Ми повинні бути готовими до найрішучіших дій. Отже, не просто відстоювати тут наші позиції на Майдані. Формуємо загони самооборони і до боротьби з бандою. Слава Україні!